Привіт! Мене звати Фея Погоди. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке погода. Погода – це все те, що відбувається в цей момент за вікном. Погода – це дощ, сніг, туман, вітер і навіть веселка. Усе це дуже цікаво. Сонце – це величезна гаряча зірка, куля, яка світить вдень, даючи нам тепло і світло. Хмари утворюються від того, що сонце нагріває воду в річках та морях. Вода перетворюється на невидиму пару, яка піднімається вгору. Коли пара опиняється високо, де холодно, вона перетворюється на крихітні краплинки. Вони збираються разом і стають хмарою, яку ми бачимо. Коли краплинок стає забагато і вони стають важкими, вони падають на землю, і тоді утворюється дощ. Дощ може бути у вигляді грому і блискавки. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з холодним, тоді лунає грім. Після дощу може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Туман – це та сама хмара, що ми бачимо в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Вітер – це невидимий подих природи. Ми можемо його побачити, коли дерева махають своїми гілками. Зимою стає настільки холодно, що вода замерзає та перетворюється на лід, а в небі дощові краплинки перетворюються на сніжинки. А ще давайте перевіримо, яка ж погода буває. Вам треба уважно роздивитися малюнки і сказати, що на них намальовано. Погода яка? Сонячна. Погода яка?
Спекотна. Погода яка? Вітряна. Погода яка? Дощова. Погода яка? Хмарна. Погода яка? Сніжна. Погода яка? Зимова. Погода яка? Весняна. Погода яка? Осіння. Погода яка? Літня. Погода яка? Безхмарна. Погода яка? Класна. Погода яка? Холодна. Погода яка? Туманна. Малята, тепер ви знаєте, якою буває погода. До побачення!